Повертаються всі. Повертаються тупо всі. Навіть Якунєвич повернеться, я думаю, скоро. Ну, вже пора. Наташа Влащенко, готуйся, будеш перша брати інтерв'ю. Наташа Мосейчук, ти наступна. Хоча, можливо, хтось інший. Хто у нас? Хто у нас? Пишіть свої версії. А я ж переходжу до розважальної частини сьогоднішнього етеру, бо розважальна частина теж є. Повертаються всі і навіть Чупакабра. Не брешу, дивіться. ТСН випустила Чупакабру. Очевидно, до виборів, тому що Чупакабра теж буде балотуватися. Я переконана, ну тому що які вибори без Чупакабри? Якщо вже Ганна Герман восстала. В принципі, можливо, вони просто побачили Ганну Герман і згадали про існування Чупакабри, я не знаю. Але повертається Чупакабра, і більше того, до нас вперше
Вперше в Україні легендарна гра.
Вперше у нас легендарна гра. Ви не повірите. Така гра вперше! Ви ніколи її не бачили. І от вона нарешті на 1+1.
Відгадайте назву легендарної вікторини, на яку чекає вся країна. Вітаю! Ви вгадали. Ваша черга крутити колесо. Колесо фортуни. Прем'єра скоро.
Коли я казала вам, що повертається не тільки Янукович, а ще й Якунєвич, і Якубович, це була правда, чиста правда, тому що повертається Полє чудес, яке тепер подають як вперше в Україні. Раніше ми ніколи не бачили Поля чудес. Вперше колесо фортуни. І вони це намагаються продати через світове шоу у всіх країнах, всі в захваті від цього шоу і так далі. Ну і
Тріумф на телебаченні у 60 країнах, мільйонна спільнота прихильників інтелектуальної гри та тисячі переможців по всьому світу.
інтелектуальна гра, ви серйозно? Інтелектуальна гра, ну, типу, ви знаєте, мені здається, що скоро Лесик переросте уже інтелектуальну цю гру, бо він букви вміє, він всі букви знає, він уже починає навіть якось слова там щось там складати. Він вчора сидів, а там книжка така, у нас є книжка, <clears throat> де треба шукати на картинках там три гусака, чотири омари, п'ять там ящерок. І він такий: два крокодила, і такий один, два. Я ж така, я подумала, що він читає слово крокодила, я просто, ну там же ж картинка ще є. І я подумала, що він уже читає. Я така, ну типу, як я пропустила цей момент? Друзі, це інтелектуальна гра, ви впевнені? Головне, що вони її продають через оцю історію про Світове шоу, тощо, тощо, тощо. Друзі, воно ж не асоціюється з світовим шоу. Воно асоціюється з шоу, яке, по-перше, здеградизовувало населення дуже довго, по-друге, було легітимізацією чого завгодно і продовжує цим бути. Я навіть рік тому вам показувала одне відео, де не пройшли 5 хвилин, як росіяни у нас щось не вкрали. І от там якраз і показує, що легітимізує «Поле чудес». І ми про це шоу знаємо. І, ну, якщо воно було актуальним у 90-х, і тоді для аудиторії, яка не готова була до інтелектуальних шоу, для них це щось було нове, то, звичайно, це було цікаво. Але воно мало того, що не актуально, по-друге, асоціюється з гидотною пропагандою. Навіщо цей формат купувати, не ясно, а я вам просто нагадаю, як виглядав контент <clears throat> «Поле чудес» уже зараз, рік тому.
Небо и земля, небо и земля ныне торжествуют. Ангелы людям, ангелы людям весело сказуют. Христос родился, Бог воплотился, ангелы спевают, цари витают, поклон отдают, пастыри играют, чудо, чудо повыдают.
Ви поняли, ангели співають, чудо повідають. Колядки. Російські народні.
Во Вифлееме, во Вифлееме весела новина.
Во Вифлееме весела новина. Що ви знаєте про русский язык?
Во Вифлееме, во Вифлееме весела новина. Чистая дева, чистая дева породила сына. Христос родился, Бог воплотился, ангелы спевают, цари витают, поклон отдают, пастыри играют, чудо, чудо повыдают.
Вишня Садова, дякую за комент. Ангели не співають, вони не доспівали. Ангели співаються. По-русски це буде «співаються». От, це «Поле чудес» зараз, ну, рік тому, свіжина, ну, щоб ви розуміли. І от нарешті на українському телебаченні вперше інтелектуальне шоу. Вони іншого інтелектуального шоу придбати не могли. І зараз я ще скажу декілька претензій своїх до «Поля чудес», яку нам продають як колесо фортуни. Але перш ніж ми до цих претензій, я хочу показати вам ще один скрін, для чого використовується шоу. Да? І тут навіть збільшу картинку, щоб ви прям побачили, так? Леонид Аркадьевич, это эксклюзивно для вас, участник СВО, подарил Якубовичу украинский дрон.
Беспилотник был сбит орлами батальона РЭБ 150-й мотострелковой дивизии. Так от, друзі, у мене до вас зустрічне звернення і побажання. Я фактично зараз, як і Кунєвич, буду теж крутити барабан. «Повернись живим» проводять збір. Причому, що не вони самі, і збір на 300 мільйонів. Ви розумієте, що дуже важко на 300 мільйонів зібрати, закрити збір, але це збір для того, щоб збити ворога з пантелику і захистити ППО. І Нова пошта, і фонд «Повернись живим» об'єдналися і збираються забезпечити військових засобами радіоелектронної розвідки і радіоелектронної боротьби. Ну, ви всі знаєте, РЕБу і РЕРу. Одним словом, на це все треба 300 мільйонів гривень. 300 мільйонів гривень. Я приєднуюся з невеличким таким кошечком Монобанка в описі до сьогоднішнього етеру і в описі до всіх наступних етерів, які я буду робити до того, як ми зберемо 300 тисяч гривень. Це навіть не 1%. Хотілося б 1%, але я просто знаю, що зараз збори дуже повільно йдуть, тому якщо класно збереться, відкрию нову банку. 300 тисяч гривень збираємо для «Повернись живим». І всі, хто задонатить більше 50 гривень на мою монобанку, отримають посилання на закрите відео, яке я завантажила сьогодні. Відео називається «Новорічний випуск 2017 року». Це моє підсумкове новорічне відео. Я не знаю, якщо я погано пам'ятаю, і це відео десь є у відкритому доступі, ви мені скажіть, я знайду вам якесь інше ексклюзивне відео, яке ви ніколи не бачили, для того, щоб ви отримали за свій донейт таку собі винагороду, хоча б якусь, ну, щоб вам було не просто так ви задонатили, ну, там, ну, взяли і отримали ще приз. Якщо ви будете донейтити на Монобанку більше 50 гривень, ви отримаєте у відповідь посилання на це відео і зможете його подивитися і побачити перший підсумковий відео новорічний випуск Рагулів після того, як в перший рік я робила відеоформат. Він буде відрізнятися від всього того, що я роблю зараз, але ви якраз побачите зліпок епохи 2017 року, про що ми тоді говорили. Мені здається, що це цікаво. Тож приєднуйтесь до збору «Повернись живим». Моя монобанка збирає 300 тисяч гривень. Це 0,1%. 0,1%. Маю надію, що ми це найближчим часом зможемо зібрати і докластися. На самому сайті «Повернись живим» ви можете побачити, скільки вони вже зібрали, і бачите, як рухається цей збір. Він великий, дійсно. А якщо говорити про не 0,1%, а 1%, так от, друзі, про інтелектуальне шоу і про інтелектуальне шоу на українському телебаченні. Я розумію, що коли телебачення було нерозвинене і продавали цю історію популярності «Поля чудес», то це продавали у світі, де не було мобільних телефонів, де взагалі нічого не було, і де інтелектуальне шоу було, в принципі, вгадайте слово, і ти вгадуєш, і воно вже достатньо лоскоче твій інтелект. Зараз інтелектуальних шоу, інтелектуальних програм, ну, взагалі зараз контент Стає набагато багатовимірнішим і набагато складнішим. Тому інтелектуальне шоу, в якому треба вгадувати слово або репліку, це, звичайно, дніще. Навіть незадовго до цього на 1+1 вже виходило інше інтелектуальне шоу, але, очевидно, його закрили і замість нього пустили «Колесо фортуни». І у мене запитання, чому так сталося?
Хто із зображених на фото не був президентом України? 30 секунд. Ой, не знаю, не знаю. Мені здається, що в нашій країні можливо все. Тому я просто не буду коментувати.
Так, ти не прокоментував, Тимур, і все. Тепер ти не ведеш інтелектуальне шоу, бо тому що з'явилося нове якщо це, хоча не знаю, можливо, оцей 1% залишився, і тепер два інтелектуальних шоу йде, але тепер інтелектуальне шоу веде не Тимур, а Юра.
Вас вітає легендарна вікторина «Колесо фортуни» і я її ведучий Юрій Горбунов. У фортуни є свої правила. Вона обирає найрозумніших і щедро їм віддячує за знання.
Мені здається, що тут питання, що Фортуна обирає не найрозумніших, а на тих, хто в кожній бочці затичка. І щедро віддячує. Тимур іде з 1+1. Хоча я не знаю, я не перевіряла. Можливо, тепер два буде інтелектуальних шоу. В одному будуть 1% вгадувати, а в іншому будуть вгадувати слова. І ведучим буде Юра Горбунов. Ну просто, ви знаєте, от повертаються всі: Потап, Волошин, Ганна Герман, Якунєвич і Якубович. Просто от повний я full house вам зібрала, і ми будемо далі слідкувати за тими, хто повертається. Це так цікаво дивитися, у чому у них меседжі збігаються. Тому що коли їх так от збирати в купку, то очевидніше, на що вони працюють. А на що вони працюють, я вам напам'ятаю, тому що я вам сьогодні вже показувала це.
Украинцам сейчас нужно показать вот здесь правильный, вот здесь есть луч, вот здесь вот тот самый свет в конце тоннеля.
Потому что мы последователи Иисуса.
Амінь, тач, алілуя.